А була читальня у вас в селі?
Читальня була. Або там таблички є, Гудзуватий, він член УПА, він командуючий разом з Шухевичем воював. Може, ти бачила, їхала Володимир?
То він там керував? Ні, ми ще ми тільки зразу перше до вас приїхали, ще не дивилися.
Ага, він керував хором і був читальним, начальник читальник Гудзуватий. Петро Гудзуватий Іванович, фамілія його Овчаренко. Він загинув на Волині, членом. Він командир команди.
А як прізвище його?
Гудзуватий, Гудзуватий. Він командував сотнем на Волині.
Угу. Угу. А ви його пам'ятаєте?
Дуже добре. Він тут заходив до нас, бо ми, ми така близька родина, то було знайомство було. Ще на оружії було написано, вже був у формі, вже війна почалась у сорок першому році. Ми з Богом, він оружений приходив до нас. Так, так само, як же тут побудував, чи то буде фундамент, я так вже.
Угу.
От.
А хто е, ще в ту просвіту входив? Пам'ятаєте, хто ще належав?
Ну, були мисаки, були в світі, були такі, розумієш, вони були в хорі, в хорі церковному співали, дякували. От, то вони ходили в ту освіту.
А Мисаки то хто там був? Чоловік і жінка чи брати?
Не брати були.
А як називалися вони?
Один Гриньо, один Петро Мисак.
А яка їхня доля?
Та доля один помер, а одного тут прийшла радянська влада, тут заарештувала, тут загинув.
То то ще ті перші совіти заарештували, чи вже за радянської?
Ні, другий, другий.
Другої? А ви бігали до читальні, може там якісь вистави ставили?
Ну, то тоді виходить, вже за німців ходили на виставу, там, що він вже було тоді дванадцять років, бо в сорок другому році вже німці були. От.
Mm. А там при тій читальні, може, якась молочарня була відкрита?
Молочарня була, звичайно, але у приватників. Приватний господар мав молочарню, що люди носили молоко.
Mm.
От.
Mm. А так от було де на роботу піти в селі?
Ну, ходили туди у фільварок, такі бідніші ходили. Ну, це були штатні, там платили по двадцять грош на день чи по вісім, ну я не, не можу сказати по скільки, ну ми платили гроші. То штатні були, що розумієш, там була худоба, коні були, так далі, то все поле оброблялося, то вручну техніки не було ніякої.
То там був і двір, і було де людям жити?
Ні, то, пан сам жив там, розумієш, так далі, то, а то основний Джонса, то був журавні ще, він ще під Продякову, розумієш, там теж був фільварок, тепер де санаторія.
Не було? Mm.
Санаторії не було, там було польське то-то.
Угу. А знаєте, хто був в організації українських націоналістів за Польщі?
Ну, та я то що не знаю, це був, був, був Гузуватий, був цей Петро, Лепкий Дмитро, Лепкий Дмитро, Кащій Гаврило, Кащій Гриньо, Шегрин, Яків, Шегрин, е, Іван, о, такі.
Угу. Угу.
О.
А яка їхня доля?
Доля тих всіх К Г Б, К Г Б за сорок першому році арештували, тільки Гузулатий втік у Німеччину, то йому того не арештували.
А де у вас була тюрма? Де вони в Журавному тримали їх?
Ні, в Стрий забирали.
А Стрий.
Так.
То помордували їх чи посудили?
Одного, а ще Хімей був, Андрусь, Хімей Андрусь, то того знищили у Стрию.
Угу.
О, а це було, розумієш, було за Польщі теж була організація українських націоналістів. Ну, та й кажуть, розумієш, а люди, то наша нація фальшива, ти сама видиш, яка наша нація, ми ж що держави не маємо. Нащо віддали ядерну зброю? Для чого дали? Що таке четвер? То я змінив, то вже не трохи не по темі. Та то не, то не трохи не по темі. Але за що я кажу, розумієш, це теж були такі сексоти, продажники, знали, хто був в організації, ти кажуть, слухай, то де, а то з одного села сусід, ти де цей Нікола Іваник, Табачка, Табака, е, Іваник. А Гриня Табака був в організації українських націоналістів. Так тікай геть, Гриню. Тікай, та що це, то мій сусід, а що він мені зробить? А він ходив в сільську раду, забрав його, і тоді, розумієш, то то, дзвонив у Ровно, аби приїхав міліціонер, забрав, по-моєму, його забрати. А він видить, розумієш, що то шутки вже погані, а він тут спритний був, раз через вікно вискочив, давай втікати, розумієш, там ще за спортом дріт був такий дріт, розумієш, забор був, а він з карабіна бах, він застрілив. <clears throat> Не застрілив його, тільки поранив ногу. Поранив ногу, розумієш, вже його забрали, розумієш. <clears throat> Забрали його до Журавна, Журавна відправили в Стрий. Вже ще не йшла війна, розумієш, того, і їх розстрілювали. Викопана яма, розумієш, величезна. І їх виганяли, розумієш, і посередині ями стояла дошка, ти йшов на подошці, розумієш, і вони стріляли. І він з місця і впав живий в яму. І ще другий такий був, розумієш, із Зморшина. Він вже розказував, тепер вже це стала Україна, як був стрілював. Я вже молодший, бо Україна двадцять п'ять, чи молодший, більше стала Україна і то. І його за ті трупи, ні, я тут розумію, перепутав то все.
Трупи попадали на нього, розумієш, він, в общем, став в ямі живий. Коли вже розумієш, там він лежав цей день, чи скільки, бо що німці тиснули, і він виліз, і остався живий. От, вже вмер тепер, вже смерть вмер.
Ого.
От, от така історія була страшна. А тих
То то він остався живий, чи той з Моршина?
Уба, і Моршинський же лишив,
А той з Моршина як і писався, називався?
я не знаю, я його не знаю.
Не знаєте. А то він вам розказував, чи?
Він і той так розказував той Володимирецький самий, що живий, що лишив, як це вийшло.
Ага, та?
Бо ще його син живе.
Ого.
Ну, а син, може би, ще більше сказав.
Мгм.
Що до сина буде їхати, то вже нема змислу, ваша справа.
А він з якого року син?
Син з тридцять другого.
Ага. А він тут е, живе в вашому селі?
Живе у Володимирці. Хто треба їхати на самий кінець туди?
Угу. А як пишеться, називається, може ми зайдемо?
Він ще Табака Микола.
Угу. Табака Микола.
Так.
А тато називався як?
А Гриньо.
Гриньо?
Так.
То Григорій, так?
Григорій, так.
А хто такий Табака Ілля? У мене тут є таке прізвище, що він був УПА. З вашого села.
Я...
Ілля. Табака Ілля. Не знаєте?
Табака був Михайло, а Ілля я не знаю.
То Михайло був УПА?
Так, його тут загинув тут, розумієш, бо то якраз брат того в Грині.
Ага, то рідні Михайло, так?
Рідний брат, а молодший Михайло.
Ага. Може тут є помилка якась.
Може, яка помилка, Михайло.
Угу. То він загинув де?
То був Володимирців.
В тому селі, так?
Так.
То а як загинув?
Зрада була всюди, тут дуже багато говорити. В сорок першому році, як прийшли наші визволителі, то казали, браття, дорогі то, то люди не знали. Та то козаки приїхали. Визволителі, люди квіти несли до журавна, розумієш? О, а то кагабисти всі були. З портретом Сталіна на танку, розумієш, то все. Люди йшли з квітами, а то потім то, то все почали всіх тих націоналістів арештувати. Навіть ксьондзового сина заарештували. Зеня такий високий, гарний хлопець був. Знищили у Львові. І так багато, розумієш, то мало хто ще лишив живий. Кому дали, то судила трійка. Якщо на яких кагабистів попало, декотрі дали зразу розстріл, котрі дали десять років, розумієш, яка, які то був. Там що ще лишило тоді щось два, решта їх порозстрілювали. Двох ще лишилося, що лишив ще Гринясь і, і, і Лепкий Дмитро. У живих лишилися, що були, розумієш, вже після війни, повернулися аж після теперішньої війни, повернулися вже Другої світової, вони там вони сиділи в тюрмах, в лагерах на сході далекому.
Угу. А ви кажете, ксьондза син, а як ксьондз називався?
Левицький
Левицький, а як називався?
Володимир Ксьондз.
То ксьондз, так? А сина мав?
Сина він мав сини три. То найстаршого забрали Зеню, другий був Юрко, а третій був, розумієш, Нестор, а четверта донька Слава була. О.
А син був в організації, що його забрали? Той старший?
Ні, він міг зараз не бути, я тобі того не можу сказати, міг не бути, але ти знаєш, що він вчених, вчених людей всіх арештували.